Каріотипування сімейної пари – це досить частий тест, який призначає репродуктолог на прийомі подружжя з безпліддям. Цей тест проводиться по периферійній крові пацієнтів і допомагає нам провести аналіз хромосомного набору тої людини, яка здала цю кров. Цей тест проводиться для виявлення порушень структури та кількості хромосом. В нормі у людини 46 хромосом, тобто 23 пари. При цьому 23 пара відрізняється у чоловіка та жінки. У чоловіка це XY хромосоми, у жінки це XX хромосоми. Наявність порушень можуть викликати певні хромосомні аномалії, і тому ми повинні проводити це тестування у пар з ідіопатичним безпліддям, там, де ми можемо підозрювати генетичний фактор. Також ми обов'язково проводимо це тестування перед плануванням екстракорпорального запліднення. Також, якщо в парі є певні проблеми, такі як, наприклад, дуже аномальні показники спермограми у чоловіка або критично знижений оваріальний резерв у досить молодої жінки. В деяких випадках ми збираємо анамнез і розуміємо, що у нас є аномалії розвитку у пацієнта вже на прийомі. В таких випадках перед плануванням вагітності ми також можемо провести аналіз на каріотипування для того, щоб розуміти, чи є певні ризики, що аномалії проявляться у дитини. Треба підкреслити, що каріотипування дає нам інформацію тільки про кількість та структуру хромосом. Окремо є діагностика моногенних захворювань. В таких випадках проводиться ДНК-діагностика саме змін в певному гені. Наприклад, при ранній менопаузі, або при передчасному виснаженні яєчників ми можемо рекомендувати провести аналіз на ДНК-діагностику Х-ламкової хромосоми. І якщо є певні відхилення мутації, це може говорити про те, що є генетична схильність до цього стану. І так само є певний ряд, досить великий ряд моногенних захворювань, до яких можна проводити окремо діагностику, яка нам може допомогти в подальшому для того, щоб ми розуміли, чи є ризики передачі цих захворювань для майбутньої дитини, і які вони самі, і які рекомендації ми можемо дати подружжю.